Що ж буде, якщо саджати розсаду за допомогою порад штучного інтелекту? Я вирішив спробувати, побачимо, як це працює. Ну що, друзі, будемо знайомитись. Мене ви вже знаєте. Ну а тут живе наш головний герой, штучний інтелект, якого я коротко називаю ШІ. Ну і звісно, фізично його побачити неможливо, бо це програмне забезпечення. Ну а послухати, що він думає та каже, рекомендую. Отож починаємо. Буде дуже цікаво. Я впевнений, друзі, що багато хто з вас ним користувався. Так, звичайно, це чат джі пі ті. Але єдина відмінність його в тому, що я налаштував його так, щоб він був моїм порадником у садово-городніх справах. Ну і зразу хочу сказати, що це безкоштовна версія, тому, мабуть, він буде працювати не досить досконало. Поки його не чіпаємо, нехай відпочиває. Я спочатку покажу вам, що я підготував для посадки розсади болгарського перцю. Замочив я насіння болгарського перцю, ось такі сорти. Простояли вони замочені в теплій воді двадцять чотири години. Також підготував різні ємності. Ми запитаємо у нього, яка краще для посадки розсади. Також запитаємо, який сорт найкращий з цих для посадки. Ґрунт підготував. Сам не купував. Запитаємо у нього, який ґрунт краще. Також підготував теплу воду для поливу та плівку, щоб накрити. Ну ось так. А зараз саме цікаве. В роботу включається штучний інтелект. Привіт, ШІ!
Привіт! Як справи? Чи можу допомогти?
У мене все добре. Привітайся з нашими глядачами, і сьогодні будемо саджати перець болгарський на розсаду.
Друзі, вітаю вас на каналі ФайнаДача. Сьогодні ми будемо саджати розсаду болгарського перцю.
Розкажи, будь ласка, трохи про терміни посадки в Київській області. Коли краще саджати болгарський перець на розсаду?
У Київській області найкраще сіяти насіння болгарського перцю на розсаду в кінці лютого, на початку березня. Це дозволить вам отримати сильні рослини до початку тепла. Зазвичай це період від шести до восьми тижнів до останніх заморозків, щоб розсада була готова для висадки у відкритий ґрунт.
Дякую тобі за допомогу. Скажи, будь ласка, я вчора замочив насіння болгарського перцю, воно простояло двадцять чотири години. Я добре зробив?
Так, ти все зробив правильно. Замочування допомагає насінню швидше проростати. Тепер можна переходити до посадки в ґрунт. Поділись, будь ласка, які сорти у тебе є, і я допоможу вибрати найкращі для твоїх умов.
У мене є такі сорти: Геркулес, гібрид, Каліфорнійське диво, Мерседес, Біла зірка і Золотий фазан. Який найкращий з цих сортів, не підкажеш мені?
Усі ці сорти мають свої переваги. Якщо ти шукаєш високий врожай та стійкість до хвороб, то Геркулес і Каліфорнійське диво – чудові варіанти. Мерседес і Золотий фазан мають відмінний смак і підходять для свіжого споживання. Вибір залежить від того, що ти хочеш отримати.
А скажи, будь ласка, якого кольору перець Геркулес гібрид?
Перець Геркулес гібрид зазвичай перемагає до червоного кольору. Спочатку плоди мають зелений колір, а коли дозрівають, стають яскраво червоними.
А Золотий фазан?
Золотий фазан – це сорт перцю, який зазвичай має яскраво жовтий колір, коли достигає. Плоди цього сорту мають солодкий смак і чудово підходять для салатів та консервації.
А Каліфорнійське диво?
Каліфорнійське диво – це сорт перцю болгарського перцю, який перезріває до червоного кольору. Він має великі м'ясисті плоди з солодким смаком. Ідеально підходить для свіжого споживання, салатів та фарширування.
Ти сказав, що він червоний, а в мене на упаковці він жовтого кольору. Як таке може бути?
Це може бути через різні підвиди або гібриди сорту Каліфорнійське диво. Деякі з них дійсно мають жовтий колір, коли достигають. Виробники можуть селекціонувати різні варіації цього сорту, тож жовтий колір теж є нормальним для певних гібридів.
Ну добре, ШІ, переходимо до посадки в ґрунт, але перед цим розкажи, який ґрунт потрібен, а також які потрібні ємності і які краще ємності використовувати для розсади перцю.
Для посадки насіння перцю важливо вибрати правильний ґрунт і ємності. Перше. Ґрунт. Перець любить легкий, добре дренований ґрунт з нейтральною або слаболужною реакцією. Можна використовувати готовий універсальний ґрунт для розсади або приготувати суміш самостійно, змішавши торф, перегній і пісок. Друге. Ємності для посіву насіння перцю можна використовувати різні ємності. Саджанці в контейнерах, пластикові або торф'яні горщики, які легко пересаджувати, коли розсада виросте. Саджанець в касети.
Почекай, почекай. У мене є касети, у мене є горщики пів літра і трохи менші. Які краще з них? Коротко скажи.
Для перцю найкраще підійдуть горщики півлітра. Вони забезпечать достатньо простору для кореневої системи на ранніх етапах росту. Касети теж підходять, але вони мають менший об'єм, що може обмежити ріст коренів.
Тобто я правильно тебе зрозумів, краще використовувати горщики пів літра. Касети я не використовую.
Так, все вірно. Горщики півлітра дійсно будуть кращим вибором для перцю. Успіхів із посадкою!
Дякую тобі. Ну що, одягаємо зараз рукавиці і будемо насипати землю в горщики. Але є маленьке коригування. Я думав, що в мене горщиків нуль п'ять багато, а їх пару штук. Є ось отакі Але вони дуже великі і мало їх буде влазити на, на стіл. Тому що я хочу зробити, буде стояти стіл, а зверху буде ось така лампа на розсаду. Тому я буду використовувати менші горщики. Вони трохи менше пів літра, не знаю, який об'єм. Ну, буду використовувати ось такі. Хай пробачить штучний інтелект. Ну, до діла. Одягаю рукавиці, насипаю горщики, розставляю повний стіл, буде в мене зайнятий цими горщиками. А потім ми запитаємо у ШІ, на яку глибину сіяти та інші питання. Ну ось так, друзі, відбувається процес. Звісно, що швидше, коли не знімаєш, тому що відволікаєшся на зйомку на камеру. Але насправді хочу сказати, що ШІ дуже веселить. З ним цікаво працювати, робиш свою справу, розмовляєш. Також йому можна задавати різні питання. Наприклад, щоб він розповів щось цікаве про болгарський перець, і дізнаєшся для себе багато нового.
Ось цікавинка. У книзі рекордів Гіннеса зафіксований найбільший болгарський перець, який важив дві цілих сім кілограма. Це справжній гігант серед перців. Це не просто великий перець, а справжній рекордсмен.
Ну, приблизно десь так оце виглядає. Буду саджати по вісім рослин кожного сорту. У мене п'ять сортів, буду саджати по вісім рослин. Не перцем єдиним, як то кажуть. Ще попереду багато і томати, і огірки, і кабачки, багато культур, які треба саджати, а потім ще й за ними доглядати. Тому цього достатньо, я вважаю. Отож, друзі, у мене все готово для посіву. Поговорив я з ним, він мені рекомендував посіяти насіння на глибину нуль п'ять — один сантиметр. Також він рекомендував поливати теплою водою, я підігрів. Температура в приміщенні повинна бути плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім. Я потім виставлю температуру двадцять вісім. Ось так от буду виставляти. Ну і також після того, як посію, він рекомендував накрити все плівкою. Ну що, починаємо сіяти. Валялася в мене од айкоса така штука, щоб чистити айкос. Зараз нею буду робити лунки. Маркер не потрібен, якраз по одному сантиметру. І потім будемо сіяти в них насіння всі лунки.
Ну от і все. Пів справи вже зроблено, навіть більше, ніж пів справи, залишилося тільки полити. Можна, звісно, полити з лієчки, але це буде дуже багато і насіння може потонути ще глибше. Тому я беру ось таку, як її назвати, груша, не груша. І ось так от проливаю кожен-кожен вазончик. Далі потім буду накривати після поливу і чекаємо сходів. Тепер залишилося, як рекомендував ШІ, накрити плівкою. Накривається для того, щоб не випаровувалася волога та створювався тепличний ефект. Чекаємо сходів сім-десять днів, як він казав. Побачимо, що з цього вийде. Ну і ще я запитував, було у мене таке питання стосовно світла, потрібно воно чи ні. ШІ сказав, що світло не потрібно, поки не появляться перші сходи. Тому буду виключати його. Ну і ще залишилося останній штрих. Беру датчик температури, який від системи управління, поставлю на стіл, для того, щоб можна було дивитися, яка температура в приміщенні і чи комфортно нашим рослинам. Стосовно температури в приміщенні. Зараз показує двадцять вісім, ну плюс двадцять один. Я виставив на плюс двадцять вісім. Думаю, цього буде достатньо. Ну і ось так це буде виглядати. Я думаю, рослинам буде комфортно та затишно. Ну а наш штучний інтелект ШІ вже відпочиває. Зараз запитаю, можливо, щось хоче сказати вам наостанок. ШІ, ну, прийшов час прощатися з глядачами. Ти, можливо, щось хотів їм сказати?
Звісно, друзі, дякую, що були з нами. Спільно ми досліджуємо нові підходи до вирощування, разом вчимося і ростемо. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати в коментарях свої ідеї. Разом ми зробимо дачі не лише продуктивними, а й неймовірно цікавими.
Ну, мені немає що додати до всіх слів, я повністю згоден з ним. Ми попрацювали добре. Кому сподобалося, ви знаєте, що робити. Чекаємо сходів перших перцю. Зустрінемось в наступних відео.